Вітаю, друзі! До вашої уваги автомобіль Kia Niro 2020 року. Це автомобіль Plug-in Hybrid з об'ємом двигуна 1,6 літрів. Так, по автомобілю. Це у нас багажне відділення. Невелике, але як для такої машини дуже зручне. Оригінальні легкосплавні 16-дюймові диски. Комбінований темний салон в дуже гарному стані. Світла стеля. Безключовий доступ на передніх дверях. Датчик сліпих зон. Повний склопакет, електроскладання дзеркал, контроль утримання в смузі, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, датчик світла. Пробіг автомобіля 98 тисяч кілометрів. Багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою CarPlay, Android Auto, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, електроручник та багато-багато іншого. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр Метро, автосалон «Хапай авто». До зустрічі!